Під деревом залишили теж їжу там, і корм, і кашку. Вони сюди теж прибігають. А ці їдять тут водичка, а ці їдять тут. І кошенятко сьогодні є чорненьке. Тут чотири, риженьке п'ять он під стовпом. Бачите, які вони голодні. Вони дуже голодні. Їх ніхто не кормить, оце вони раз у день поїдять. І так вони виживають. Ще голубам кину. Це риженька їсть. А тут наша сіра їсть. І ще одної нема кошечки. Зараз я їй дам каші. Водичку налили. На тобі кашки, на. На.